В п'ятницю напередодні Дня пам'яті на центральній площі міста зібрались керівники району, органів місцевого самоврядування, керівники підприємств та організацій міста, учнівська молодь, представники трудових колективів, жителі та гості міста, щоб покласти квіти до пам'ятника жертвам Голодомору 32-33 років. 18 держав світу визнали Голодомор в Україні геноцидом українського народу. Керівництво України в своїх зверненнях до світової громадськості неодноразово висловлювали вдячність іноземним державам за підтримку, надану на 58-й сесії Генеральної асамблеї ООН у 2003 році у спільній заяві 36 країн, схваленій більш ніж 50 державами світу, у якій Голодомор названо національною трагедією українського народу і викликаною жорстокими діями і політикою тоталітарного режиму. Голод, що поширювався протягом 1932 року, був найстрашнішої сили на початку 1933 року. За підрахунками дослідників, в Україні щодня помирало голодною смертю 25 тисяч осіб, щогодини по одній тисячі, щохвилини 17 осіб. Середня тривалість життя українців у 1933 році у чоловіків становила 7 років, а у жінок близько 11 років. Загалом у 1932-33 роках в Україні від голоду загинуло від 7 до 10 мільйонів осіб. Голодомор став найбільшою трагедією за всю історію українського народу. За масштабом, жорстокістю, цинізмом з боку влади та наслідками для майбутніх поколінь він не має аналогів в історії людства. Про це повинен пам'ятати кожен житель України і берегти світлу пам'ять про них, а тим, хто залишився в живих, хто поруч з нами, подякувати за продовження української нації.